Ці будинки у Корабельному районі Херсона були під російським обстрілом 14 березня близько 9 години.
9 часов. Пыль стряхнул и пошел дальше. Ну, смотрите, вот оно, все перед вами.
Внаслідок обстрілу пошкоджені дах будинку, гараж, автівки, вибиті вікна, повідомив у Фейсбуці начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Поранених та загиблих немає. Під обстрілом Корабельний район був також напередодні ввечері.
В 21:45 були ті два прильоти сильні, що нам було чуть хорошо вечором, потому що я это саме дома була, і сусідка дзвонила: "Ти що там шумиш?" Ну, якщо б були б, я думаю, каби, то тут би все рознесло. Ну, наверно, градами це. Чотири штуки було. Звісно, страшно. А що ж ви хотите? 5 місяців була в окупації, а тепер от це все слушать.
Любов живе поруч із закладом освіти.
Все вибито. І там вилетіло стекло. Вчора вечором після прильоту це вибухової хвилі, тому що воно тут рядом через дорогу. Я ж кажу, що 3 января був тут перший сильний такий прильот, а до цього були прильоти, ну, своїми силами хлопці закривали все. А от це зараз вже не знаю, зараз буду начальство дзвонити, хай рішають.
Сергій працює сторожем у будівлі поруч.
Вікна повилітали, пооткривали, шибки повилітали. Ну що тут? Недавно фанеры забили, сейчас тоже фанера повылетала. Вон, вырва там. Вот.
Зарево сильно было на девятом этаже, я там живу. Неприятно, но привыкаю. Люди с такими детьми ходят. Что говорить? Никому некуда деться.
Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.